Я радий вітати вас, шановні глядачі телеканалу "Вінниччина". Сьогодні у програмі "Актуальне інтерв'ю" ми поговоримо про діяльність, про службу судових виконавців. Адже якщо хтось у кабінеті ухвалює рішення, наприклад, про відчуження майна чи повернення майна законному власнику, то комусь доводиться його впроваджувати у життя. Сьогодні у нашій студії із задоволенням вам представлю заступник начальника головного територіального управління юстиції у Вінницькій області з питань Державної виконавчої служби Олександр Чорнобай. Олександр Юрійович, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Олександр Юрійович, давайте внесемо ясність. Дійсно, Державна виконавча служба, на що спрямована її діяльність, її головна мета? Адже складається враження, що у пересічного глядача, що це люди, які приходять і забирають майно.
Ну, спрямована наша робота дійсно на виконання судових рішень. Справа в тому, що наша діяльність передбачена законом України про виконавче провадження, яка, до речі, в новій редакції новий закон вступив та набрав чинності 5 жовтня. Він повністю кардинально змінений порівняно з попереднім законом. Також 5 жовтня набув чинності ще один закон – це закон України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень та інших органів. Це означає, що ну, в перехідних положеннях зазначено, що в деякі статті цього закону набувають чинності з 6 січня 2017 року, а саме це запровадження інституту приватних виконавців. Тобто в нашій країні буде діяти змішана система виконання судових рішень. Це паралельно з державними виконавцями будуть працювати ще й приватні виконавці.
Діяльність виконавців, вона стосується виключно майна, майнових прав, майнових спорів, повернення майна, чи не лише?
Ну, не обов'язково. Ну, є такі рішення, там, відібрання дитини, тобто від батька матері чи від матері до батька, як постановить суд. Ну, будь-які судові рішення є.
Кожне судове рішення виконується судовим виконавцем.
Да. Ну, да, державним виконавцем, але деякі виконавчі документи, судові рішення окремо визначені законом, які не виконуються державною виконавчою службою. Ну, це дуже малий відсоток і окремі, це окрема категорія, да.
Це як виключення із загального правила.
Да.
Ми говоримо сьогодні про те, що країна реформується, реформується дуже швидко і у різних напрямах. Це стосується і виконавчої служби.
Да.
Наскільки я розумію, головна мета змін одна із визначених цілей – це боротьба із корупцією. І це зрозуміло. І якщо ви говорите про те, що нова редакція закону кардинально відрізняється від попередньої, ми маємо підозру, що складова боротьби із корупцією там теж вагомо закладена. Ви сказали про те, що в перехідних положеннях зазначено, що будуть діяти дві системи – державних виконавців і приватних.
Звичайно. Угу.
Передання повноважень, таких повноважень, які дозволяють відбирати майно. Ви сказали про те, що це може стосуватися ці повноваження і дітей. От передання таких повноважень в приватні руки.
Так.
Наскільки це може бути корупційним проявом того, що особа, наділена цими повноваженнями, скористається у своїх приватних цілях?
Угу.
Чи є загроза?
Ну, я думаю, що немає загрози. По-перше, є окремі категорії виконавчих документів, які не мають права виконувати приватні виконавці. Це якраз от відібрання дитини, вселення, виселення громадян, потім ці судові рішення, де боржниками і стягувачами є держава, і де боржниками є органи самоврядування та державні та комунальні підприємства, організації, установи.
Це залишається виключно,
До компетенції державних виконавців. Це
що передається приватним.
приватним виконавцям передаються інші стягнення боргові, ну, наприклад, це там борг юридичної особи перед фізичною або навпаки. Потім, чому я хочу зазначити, що навпаки спрямована на відсутність корупційних чинників, по-перше, і на якість виконання спрямована, тому що запровадження приватних виконавців надасть можливість розвантажити державного виконавця та державну виконавчу службу, зменшити витрачання державних коштів на фінансування саме державної виконавчої служби. І, по-третє, приватний виконавець має бути право сам отримувати законну винагороду. Вона заключається в 10% від суми стягнення, вона покладається не на стягувача, а на боржника. Тобто, до прикладу, якщо державний виконавець під час виконання судового рішення стягує так званий виконавчий збір, для того, хто не розуміє, це виконавчий збір, це можна сказати так, як штрафна санкція до боржника. Тобто, якщо не виконано судове рішення, автоматично під час відкриття виконавчого провадження державний виконавець коли відкриває виконавче провадження, вносить ще в графу, що стягнути ще додатково 10% від суми стягнення. То тоді і дані кошти спрямовуються до державного бюджету, коли стягує державний виконавець. Коли ж приватний виконавець, то він
Це оплата його праці.
це його винагорода, да, і справа в тому, що, можливо, да, дійсно є великі суми стягнення, хтось подумає, за що йому такі великі кошти, але йому треба утримувати офісне приміщення, треба отримувати і платити заробітну плату своїм помічникам, діловодам та й взагалі матеріально-технічно себе та ну, свій офіс забезпечувати.
Угу. Ви сказали про те, що це зміни дозволять розвантажити державну службу.
Да.
Наскільки вона завантажена сьогодні? Які у вас штати вистачає, чи вистачає його?
Ну, якщо взяти порівняно по Україні, то Вінницька область навантаження незначно велике. Але разом з цим на одного державного виконавця в місяць десь 80-90 виконавчих проваджень підлягає виконанню.
Ну, це майже по 3 виконавчих провадження в день, рахуючи і вихідні дні.
Ну да, ну це практично теж неможливо робити. Справа в тому, що ну, є багато ну, проблемних питань, які...
Угу. За один день ці справи не вирішуються, наскільки я розумію.
Ну звичайно, да. Раніше в старій редакції закону передбачалось, надавалось термін на виконання 6 місяців державному виконавцю. В новій редакції закону цю статтю прибрали і строк прибрали, але доповнили на кожну процесуальну дію певний строк надається. Тобто зараз немає 6 місяців, але якщо умовно і брати і 6 місяців дається на одне виконавче провадження, то, звичайно, він і не встигав виконувати ці всі виконавчі документи.
Чи не буде конфлікту між приватними і державними виконавцями, якщо вони будуть діяти паралельно?
Ну, законодавчо це все врегульовано. Справа в тому, що залишається право за стягувачем, це та особа, якому винні кошти, за стягувачем обрати, до кого ж пред'явити виконавчий документ, або до державного виконавця, або до приватного виконавця.
Угу. Угу.
І умови рівні, це я просто хочу звернутися до громадян, до юридичних осіб. Тобто не стоїть ну, січня місяця, коли запрацюють приватні виконавці, остерігатись, з осторожністю відноситись до приватних виконавців, оскільки, можливо, будуть думки, що йому треба додатково щось платити. Рівні умови як державному, так і приватному виконавцю.
Угу.
От.
В такому разі я переконаний, що у громадян виникне ще одне побоювання. А, наприклад, якщо вони будуть зважати на досвід роботи, то, в принципі, на сьогоднішній день зрозуміло, що Державна виконавча служба – це люди, які займалися цією справою роками, і в них є досвід. З кого буде складатися штат приватних виконавців? Чи достатньо в них досвіду?
Ну, поки що такого штату і конкретно осіб ми не знаємо, оскільки, наскільки мені відомо, з листопада місяця розпочнеться відбір приватних виконавців Міністерством юстиції. Але обов'язкова вимога до приватного виконавця досягнення 25-річного стажу, вища юридична освіта, стаж роботи в області права не менше 2 років. І таке преимущество для приватних виконавців, якщо в приватні виконавці має бажання працювати приватним виконавцем хтось з державних виконавців, то вони звільняються від проходження стажування. Не дивлячись на те, що приватні виконавці, ті, які не працювали в службі, вони мають ще пройти стажування.
Олександр Юрійович, я дякую вам. Ну, в принципі, мені, і я сподіваюся, нашим глядачам, от ця зміна в системі виконавчої служби, вона зрозуміла. Сьогодні ми вже говорили з вами про корупційні складові. І я хотів би з вами обговорити один приклад, який безпосередньо стосується Державної виконавчої служби. От, власне, у жовтні, не так давно, в середині жовтня, в пресі місцевій, в соціальних мережах обговорювалась історія, яка була пов'язана із шахрайськими діями. І нібито головним фігурантом цієї історії саме і був державний виконавець. Принаймні у заголовках деяких місцевих ЗМІ напряму було вказано, що саме державний виконавець поцупив 7 дорогих іномарок із штрафмайданчику у Вінниці. Давайте внесемо ясність в цю історію.
Ну, дійсно, майже дійсно, можна так сказати, був цей факт. Справа в тому, що чуть, можливо, заголовок некоректний. Чому? Тому що державний виконавець, діючий державний виконавець не вчиняв жодних правопорушень в напрямку незаконного вилучення транспортних засобів. Дійсно, факт був. Ну, розпочну спочатку. Справа в тому, що орієнтовно десь півтора рік назад саме управлінню Державної виконавчої служби, тобто нам стало відомо, що за підробленими документами саме Державної виконавчої служби було вилучено ряд транспортних засобів з арешт майданчику, з ДП «Інформресурс». Дійсно, ми відразу відреагували. За наказом Головного територіального управління юстиції було проведено службове розслідування, були встановлені відповідні факти і дійсно Був задіяний бувший державний виконавець, який був звільнений до моменту, до факту правопорушень за 6 місяців.
Ну, це суттєва різниця.
Да, ну, це не задніми числами, да.
Державний виконавець, який знаходиться на посаді і який півроку тому звільнений з посади.
Да. От. І справа в тому, що дійсно вилучались транспортні засоби за процесуальними документами, які не видавались Державною виконавчою службою. От так.
Така можливість її виникнення, це не говорить про недоліки законодавства, це говорить лише про шахрайство і підробку.
Ну, чесно кажучи, ну, на мою думку, звичайно, щось треба змінити, але я не думаю, що це саме в нормативних актах, якими керується Державна виконавча служба. Напевне, що в тих нормативних актах, якими керується ДП «Інформресурс» і Нацполіція, коли віддають ці транспортні засоби з арешт майданчиків. Чому? Тому що, як практика показує, опять же, з останніх новин ми бачили і слухали з приводу того, що опять в очередний раз було вилучено незаконно транспортний засіб і десь він зник, по-моєму, Volkswagen Golf. І це при тому, що вже зазначена особа, за яку ми ведемо мову, він вже був затриманий. Тобто це інші вже особи.
Тобто ця схема була вже зрозуміла і...
Да, і інші особи її опять скористувались знову. Так що
Ну що ж, в нашій країні ще багато чого потрібно змінювати, і ми змінюємо, і країна рухається, і швидкими темпами. Дякую вам, що завітали до нашої студії і знайшли час.
дякую вам також.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили ефіру телеканалу «Вінниччина». Сьогодні, нагадаю, ми говорили з Олександром Чорнобаєм, заступником начальника головного територіального управління юстиції у Вінницькій області з питань Державної виконавчої служби. Сьогодні ми говорили про зміни до законодавства, про зміни до прямих дій, які вчиняють державні виконавці, а із 2017 року частину своїх повноважень вони поділяться із колегами, з приватними виконавцями. Обирати кому довіритись вам, шановні глядачі. Побачимо, інститут приватних судових виконавців створюється з листопада місяця. Будемо слідкувати за цим. А вам пропоную слідкувати за ефіром телеканалу «Вінниччина». Попереду на вас чекає ще багато цікавого.